Ліз Баксбаум давно знає, що Вес Беннет – жахливий сусід. Адже все це почалось з дитинства. То він підкладе жабу в дитячий будиночок Барбі, то відірве голову садовому гному і залишить її у саморобній дівчачій бібліотеці. І здається, що все це повинно залишитися в минулому. Однак вже пройшло 10 років, а їх війна продовжується. Але тепер за паркувальне місце на їх вулиці. Це останній рік навчання Ліз, і він повинен бути неймовірний, сповнений фантастичних подій, які варті кіно. Однак виявляється, що Ліз потрібна допомога Веса, адже в місто повертається Майк, хлопець, в якого вже давно закохана Ліз, і, як назло, він заприятелював з Весом. Тож їй потрібна допомога Веса, щоб підкрастися ближче до Майкла і зробити найромантичніший момент на їх спільному випускному. Однак повинно статися диво, щоб Вес погодився. Чи, можливо, Вес вже не такий огидний капусник, а розумний та надійний хлопець, який згоден допомогти? Якщо вам цікаво, що все ж таки станеться в цій книзі, беріть її на полицях нашої бібліотеки. До скорих зустрічей!